Так, у нас в селищі трошки проходять якісь інтриги, незрозумілі. Для атовців ми хочемо виділити ділянки, ви знаєте, так? Да? А є якісь посторонні, посторонні сили. Атовці, я вам обіцяю, ця земля буде ваша. Ми розберемося, хто в цьому винуватий, і з вашою допомогою, і вирішимо ці проблеми.
Алло. Слухай, слухай.
Раз і назавжди. Але у нас, ну, багато хто є літо, хто, ну, в от'їзді, хто в Америці, хто, ну, по сімейним питанням вони вже виїхали. Я спеціально не виїжджав, щоб сьогодні вирішити це питання, але його вирішимо. Ірина Вікторовна, зараз призначте, е, подумайте на коли, ви ж теж завтра, коли там сесія, бо у нас кворуму немає, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас шість чоловік. Тобто кворума немає і не будемо ми тоді. Я перед вами вибачаюся, а то ці ділянки будуть ваші. Депутати, будь ласка, залиште всі, то сесію ми поки переносимо. Давайте. Добре, дякую. А ви, депутати, всі залиштеся.
А нам громаді вийти?
Да, будь ласка, я сказав депутатам залишитися.
Так може давайте додому до них поїдемо всі
Може, наверное, і так зробимо. У вас є телефони, телефони є.
Просто додому.
Кожного депутата, ви можете кожному перезвонити і висказати свою думку. Хто, звісно, хто є на місці, бо деякі в відпустці уїхали.
Сколько депутатов есть?
Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ніхто Марчука побачив.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, десять, десять.
Скільки треба?
Чотирнадцять.
Еще чотири привезіть.
Ми можемо почекати, чотири привозьте і рішаємо ваше питання. Давайте.
Так давайте ділимося на телефоном. Ділимося на де адреса, які номера. Марчук на номера телефону, адреса. Всі знають, де вони. Ну да. Марчук в Римі сидить. Я можу до Марчука поїхати.
Так що будемо звозити на слідуючий.
Ні, так я не
Ми тут, е, хлопці, ми залишаємося тут.
Сессию на полчаса переносим и
На, по, на півгодини переносимо сесію.
Ми можемо і на час посидіти, аби вони
Ми можемо до ранку сидіти. Нічого страшного.
Короче, там надо тобі об'ясняти.
Добре, будь ласка, ви поснімали, у нас зараз перерив, будь ласка. Мужчина.
Ми будемо ждати, ось депутати приїдуть.
Вася, будь ласка, освободи, освободи зал, бо мені треба поспілкуватися.
Будемо ждати, поки вони зараз приїдуть. Зараз їх привезуть.
Так, почекай. Так, шановні депутати, пішли, будь ласка.
Оце так Василь Васильович працюють на громаду селища.
Отак ви втихаря щось там хочете.
Да.
Знаєте чи ні?
Так що, Наталія Вікторовна, ви не робіть такі публічні заяви.
Не путайте свої лічні інтереси з громадою селища.
А хто буде?
Как говорил товарищу Саакову, не путайте государственную шкуру со своей.
Знать про ваші проделки, то, пожалуйста, йдіть воно. А якщо ви нормальна людина, сидіть тут.
Я ось працюю.
Так як це всі люди.
А інші ті, що не приходять, значить не працюють.
Що значить не працюють или працюють?
Я до них яке відношення маю?
Та я ж не кажу.
Вони самі по собі, вони мене не беруть, не приглашають нікуди, розумієте?
Дешевле вийде.
То це їх в скорих привезуть чи як? Чи в вагонах?
Та хто його знає, ще ж ніхто не знає. Будемо ждать. Я буду ждать, поки не приїдуть. Полчаса буду сидіти, може час буду сидіти.
Кинув, кинув всю роботу, приїхав, новини знаю.
З З решотками машини приїдуть. Чи, чи ре- реанімобілі.
Алло.
На шість.